Ось і закінчилося тепле літо, а попереду навчальний рік. Пролунали перші дзвінки в усіх школах Березнівського району, і нам вдалося побувати на одному з них. Це свято знань Зірненської загальноосвітньої школи. Аби показати, що сільська школа нічим не гірша, а навпаки, одна з кращих, яка підготувалася до нового навчального року в районі. Педагогам, учням і батькам цього закладу є чим пишатися. І от всі одягли ошатний одяг, вибрали гарні букети квітів для улюблених вчителів і зібралися разом на шкільній лінійці. Велика увага цього святкового дня прикута до найменших учнів школи – першачків, яких ще за маленькі рученятка привели на перший в їхньому житті шкільний урок батьки. На їх обличчях видніється одночасно і переляк, і нетерплячість. Їх чекають нові друзі, цікаві предмети, ігри, спілкування. Шкільне життя проводжають мами вишитими рушниками, благословляючи зерном, яке сиплять на молоді голови своїх чад. З якою метою дітлахи прийшли до школи, ми їх і запитали. Що ти хочеш навчитися в школі?
Навчитися малювати, писати, читати. Писати, читати, букви. Бо хочу тут учитися.
Хто тебе сьогодні привів до школи?
Мама, тато.
Перший урок, перше враження, перша вчителька. Наскільки змінилася в новому навчальному році програма для учнів першого класу?
У предметі навчання грамоти забрана графічна схема речень, що було, ну, вкрай для дітей складно. Забрана звукова модель слів, де ми фішками їх писали, малювали. Якщо брати такі більш загальні такі поняття, ми маємо дитину звільнити від якоїсь обов'язковості. Дитинка на свій вибір може фарбувати, а може походити і поспостерігати. Ми не маємо ставити в рамки дитину. Ми маємо дати їй свободу, дати їй вибір.
Як відомо, нині, аби зібрати першокласників і взагалі учнів до школи, потрібно чимало часу та фінансів. Ми поцікавилися, як з цим завданням впоралися батьки.
Знаєте, тяжкувато, звичайно, в цьому році порівняно з іншими роками тяжкувато, але ж ми, батьки, стараємося для наших дітей зробити якнайкраще, ущемити щось в себе в чомусь, але ж задля дитини, задля її навчання ми справилися з усіма завданнями.
Ну нічого, позбирали, трохи ми, трохи хресні батьки допомогли. Старалися, як могли.
А дітки допомагають один одному?
Звісно, цей дуже старательний хлопчик. Все підтримує свого братика, щоб він теж гарно вчився, підтягає, ти неправильно написав, так треба.
Якщо діти хочуть вчитися і батьки теж стараються, вчителя йдуть на уступки, Нелегко, але я люблю школу, і діти мої дуже люблять школу.
1 вересня – особливий день і для учнів старших класів. Чи справді вони так хотіли повернутися після літніх канікул до школи? Та що нового чекають у цьому навчальному році?
Перш за все, хочеться добре себе підготувати до екзаменів, а потім вже до ЗНО, бо від цього залежить подальше наше життя.
Звичайно ж, потрібно підняти свій рівень IQ, тому що на носі ЗНО ще 2 роки навчання, підтягнути всі предмети, всі знання.
Ми скучили, ми вже хочемо почати знову навчальний рік, почати читати, вже хочемо, щоб контрольні почалися.
За друзями скучили нашими.
Здобути гарну освіту, вивчитись на якусь гарну професію.
Щоб тримати дружній педагогічний колектив, успішних учнів та заклад у відповідному стані, потрібна сильна рука і мудра голова. Як все це вдається директору Зірненської школи Довгалюку Юрію Яковичу?
У нас склалося таке ядро колективу, який ніколи не думав про затрачений час. От, якщо співвіднести той вклад, який робить вчитель, от, із заробітною платою, ну, то це точно фанатики працюють у школі, в тому числі в Зірненській школі. Матеріальну базу ми поповнюємо практично вчителі самі. От. Державне фінансування, хоч воно і є, то воно прагматичне, воно скоріше виділяється на закупівлю комп'ютерної техніки. Ну, але навчальний процес, то це ж та сама технологія виробництва.
Для вчителів кожен день знань проходить по-новому. Нові і нові учні приходять до їхніх класів. До кожного з них потрібно мати певний підхід і допомогти пройти по нелегкому шляху знань. Адже вчитель – благородна і відповідальна професія, в якій неможливо досягнути успіхів без любові до дітей і свого предмету. Надія Мазепа, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Барт».